Доброго здоров'я, дітки! Сьогодні тема нашого уроку – робота з природніми матеріалами, виготовлення з камінців декоративного вазона кактус. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт, бо здоров'я, любі діти, в світі головне. Мета нашого уроку – продовжувати ознайомлюватися з природніми матеріалами та їх групами, розвивати дрібну моторику руки, стимулювати розвиток допитливості та виховувати естетичне сприйняття навколишнього світу. Давайте пригадаємо, що таке природний матеріал. Так, вірно, це те, що нам так щедро дарує природа. Все, що можна знайти в лісі, на березі моря, в полі, в степу і навіть вдома, дістаючи насіння з гарбуза або кавуна, яблука або апельсина. Ті, хто любить ходити на прогулянку в парк чи ліс, напевно помічали, скільки безцінних знахідок можна знайти на кожному кроці. Каштани, шишки, жолуді, пір'ячко, опале листя і гілочки, гриби трудовики і мох, горішки та сухоцвіт. А на березі моря можна виявити красиві камінці, мушлі, гладкі скельця. Все, що можна прихопити з собою, якщо додати до цього багатства пластилін, кольоровий папір і картон, маленькі шматочки тканини, клей і дріт, то у вас вийде чудовий набір для творчості. Природні матеріали можна розділити на дві групи – рослинні та мінеральні. До рослинних природних матеріалів відносяться мох, кора, листя, квіти, горіхи, шишки, каштани, гриби, соломка, жолуді, тополиний пух і багато іншого. До мінеральних природних матеріалів належать черепашки, камінчики, пісок, шкаралупка та дорогоцінні камені. Давайте детальніше розглянемо, які матеріали можна використати для творчості. Ось листя дерев і кущів, бачимо приклади поробок, які можна виготовити. Ось бачимо на картинках, які яскраві аплікації, поробки робимо. Листя дерев, кущів та квіти можна використати таким чином. Бачимо, як гарно виходить. Ось із жолудів можна виготовити такі вироби. З каштанів бачимо ведмедик, олень.
Шишки можна використати таким чином. Горіхи, шляпки жолудів, шишки, насіння клену. Дивіться, які гарні поробки виходять. Кукурудза, як яскраво та гарно. Квасоля та крупи, мушлі, дерево. Використовується кора та зрізи дерев, солома та трава, кавові зерна, овочі та фрукти. Бачимо, справжня виставка. Сухоцвіти або поєднання матеріалів. З поєднання матеріалів можна виготовити ось такі вироби. З каміння можна виготовити ось таке. Дивимося, криничка, люди під парасолькою, сови, квіточка та кактус. Створювати різноманітні запаси для виготовлення виробів можна з природного матеріалу. І можна абсолютно з чого завгодно, проте озирніться навколо. Напевно, у вас вдома є безліч підходящих для цього деталей. Давайте порухаємося. Ну що, дітки, відпочили? Давайте продовжувати роботу.
Давайте з вами пригадаємо правила роботи на уроці. Ми будемо працювати охайно, економити, економно витрачати матеріал, бути обережним з інструментами, виконувати завдання спокійно, без зайвих рухів, цінувати кожну хвилину робочого часу і прибирати робоче місце після уроку. Для сьогоднішньої роботи нам знадобиться морські великі або морські гладкі камені, бажано плоскуватої або витягнутої форми, фарби, гуаш або акрил, прозорий матовий лак, кисті різної товщини, канцелярський коректуючий олівець, або, як його ще називають, коректором, декоративні ємності для посадки кактусів, це можуть бути горщики, баночки, вазочки тощо, земля або пісок та дрібні камінці для декорування землі або піску. Ось бачимо, приготували все, що нам потрібно до уроку, і починаємо працювати. Перш за все, необхідно перебрати камені, відібравши відповідною формою для кактусів ось такі камінчики. Тепер замочіть ці відібрані камінчики на деякий час у теплій мильній воді, а потім дайте камінцям повністю висохнути. Потім озбройтеся товстим, товстими кистями і затонуйте камені в зелений колір. Коли перший шар фарби повністю висохне, більш тонкими пензлями нанесіть більш світлі і темні відтінки зеленого, це додасть малюнку обсяг. Бачимо. Коректором або тонким пензлем намалюйте тонкі голочки або пухнасті колючки. Після цього покрийте кактуси тонким шаром матового лаку. Це закріпить фарбу і додасть кактусам натурального, натуральну бархатистість. Декоративну ємність наповніть землею або піском і посадіть ось ці свої кактуси. При бажанні землю або пісок зверху присипте дрібними камінчиками. Бачимо. Я думаю, що всі справляться з цим завданням, а домашнім завданням вам буде запасти всі необхідні природні матеріали, які можна використати для реалізації творчих задумів.